Привіт, малята! А ви знаєте, що сьогодні має піти веселий та теплий дощик? Давайте його покажемо. Ми йдемо, крокуємо, за дощем слідкуємо. Молодці! Хмарка в небі пливе волохата. Як же нам хмарку руками дістати? Хочу до хмаринки я потягнутись, тільки не можу її торкнутись. Молодці. Підуть гуляти на дощ малюки. Взують малята свої чобітки. А чобіточки новесенькі дуже. Можна ходити у них по калюжах. Рученята простягаю, крапельку дощу спіймаю. Крапле, крапелько, де ти? На долонечку впади. Дощ пройшов, і у лісочку всюди виросли грибочки. Помандруймо у лісок. Зберемо їх в козубок. Молодці. А зараз набрали в ротика повітря і подмухали на крапельки дощу. Ось так. Молодці. Розійшовся дощ, полоще, цілий день хлюпоче дощик. Ти до хмарки дострибни, сіру хмарку прожени. Та не страшно нам, малята, під дощем іти гуляти, бо під ним і я, і ти краще будемо рости.